Можна показувати ці всі цитати стосовно цих переговорів, виходу американців з цих переговорів. Тому що наші медіа, ну, беремо в лапки медіа, які множать витоки, які зливають Financial Times і там і всякі інші видання, про те, що е, територіальні поступки мають бути, визнання Криму російським е, і так далі. Валентин, нічого не видно. Давай далі. Там, де більше, ну, це глядачі, наші глядачі поламають просто ці очі. Да. Е, Гончаренко. Тобто з президентом США Зеленський спілкується через медіа, але при цьому летить на зустріч з президентом ПАР, одним з найближчих союзників Путіна. ПАР, е, БРІКС, все, у, у Льоші, значить, клімакс почався. І, і, і не тільки у Льоші, тому що Кличко, я не просто так його згадав, він теж в інтерв'ю бі бі сі. Е, ну, тут купа всяких цитат. Кличка сьогоднішня, бі бі сі там має десь бути. Там, де він, ну, він це говорить, очевидно, українській службі бі бі сі, говорить, що доведеться визнати там території російськими. У нас тепер вишукується, значить, черга тих, хто готовий сказати, що ну та, ну, Росія захопила, це Росія. І, ну от, Ukraine may have to give up land for peace, Kyiv Major Кличко сказав. Да? Ну, от, ну, як? Це ж бі бі сі не могло таке придумати. Анна Фостер брала інтерв'ю, бачимо. От. І це якесь дикунство. Ну, сьогодні Гоша Тихий, це реч.
Я дивився це інтерв'ю, насправді Анна Фостер врятувала там Кличка, бо він був в міліметрі від того, щоб в принципі сказати, да, треба здавати території. Він був прям в міліметрі, реально, вона його врятувала від прямої заяви. Тобто вона дала йому можливість спетляти в таку вторинність, знаєш, от, ну, мені так здалося.
Ну, сьогодні, дивись, я повторюся, тому що у нас вечірня студія, це щоденне, так само, як і ваші етери, ви намагаєтеся аналізувати ситуацію, ми теж її намагаємося аналізувати з твоїм улюбленим Лікаренком, твоїм земляком. От, і питання ж...
Це я буду так говорити тоді з твоїм улюбленим, з твоїм улюбленим Яценюком.
<laughs> Ну, та, я, як, я ж, <laughs> мій улюблений Яценюк.
Це твій улюблений Яценюк.
Є такий український серіал, є «Моя улюблена Страшко», розумієш? Ну, десь так. От, і, ну, це «Не родись красивой», український, ну, українська версія, насправді. От, і дивись, вони от почали... <laughs> Що?
<laughs> І вони почали...
Ну, я, бачиш, я стримався, ну не буду.
Ну, так. <laughs> І вони почали оце озвучувати, і там, причому таких охочих, але Гоша е, Тихий, ну це речник ем зе ес, що мені подобається, що у нас є чітка і тверда позиція, що ніхуя не добрий вечір. Типа, який Крим? Яке визнання території? Мені, ну, коли я у вас був, пам'ятаєш, я коли, коли в Києві був, прийшов до вас, і ти мене запитав тоді, от там перемовини оці, от, я тобі тоді відверто сказав, що я сподіваюся на нашу дипломатію, що вона не здасть позиції. І дивись, з того часу українська дипломатія позиції не здала. Що для нас є, ну, певна феноменальна штука, тому що у нас в українському досвіді, у нас що не президент виправдає все, що завгодно. Ну, типа, навіть беремо газотранспортну систему, там за Кучми, пам'ятаєш? Та це мотлох старий, ржава труба, вона просто помре, треба нам негайно кликати москалів, німців, нам не, ця труба не потрібна. Або про українське військо. Теж там Кучма, перехідний десь, може Ющенко. Для чого двісті тисяч українського війська? І Янукович потім досипав. Нам потрібне професійне військо, нам треба роззброюватися. Нащо нам стільки танків? Нам треба позбавитися танків. Хто на це е, вівся, сприяв? Та всі міністри оборони. Всі, яких ми пам'ятаємо. От реально. Я просто працював з одним міністром оборони, Шмаров. Е, не буду теж озвучувати звички міністра оборони, але як, ну, як зазвичай, як усі військові і журналісти були свідками цього. От, так що нам там впарювали те, що для чого нам це все і так далі, і тому подібне. І тут, тут така черга, Льоша Гончаренко, значить, та, треба визнавати, що території, ну, треба визнати, тому що США наш союзник, і Віталій Кличко туди ж, ну що ні?
Ні.
Я знаю твою позицію по Трампу.
А,
Ти його свинею назвав ще на каналі Рада.
ні, я зараз не по Трампа. Да, ну, я говорив одразу, що Трамп розумово відсталий, і що у нас, ну, я не збираюсь тут цілувати його в дупу, як всі побігли терміново цілувати Трампа в дупу. Ну, мене, мене, ну, реально, я дуже, я дуже задоволений, що я в цій історії, я тобі чесно скажу, мене Юра Богданов, от є політолог Юрій Богданов, він у нас виходить іноді в ефіри, він мене надихнув, бо Юра взагалі дуже спокійний такий, він врівноважений дуже, от.
Ну, от воно так і виглядає зараз. Я знаю.
І я такий, знаєш, там раз сказав, що Трамп, ну, там, що Трамп ніхто, два там додав там трішечки пожорстче. І тут дивлюсь, у Богданова горить. Він виходить такий, Трамп фашист, бем, знаєш там.
Я такий думаю, ого, ну якщо вже у Юри горить, ну хто я такий, щоб себе взагалі стримувати? Ну, типу, значить, значить в десяточку б'єм. І от Юра мене, Юрій мене, Богданов, <clears throat> реально надихнув. Але я хотів би тобі тут зараз відкрити одну таку технологію і твоїм глядачам, а от глядачам нашого каналу, таку дуже просту і зрозумілу технологію, яку дехто не помічає. Під час повномасштабного вторгнення, з самого початку і трохи до повномасштабного вторгнення, діяла така собі закордонна псевдо, псевдопатріотична мережа проросійських, проросійських абсолютно пропагандистів з українськими паспортами. Тобто це персонажі, які приїхали в Канаду, в Сполучені Штати Америки, кудись в Європу, хтось отримав політичний притулок. Це от був Шарій, наприклад, да? Ну це прям прямий російський пропагандист. Це, наприклад, Шапошніков, це, наприклад, там Єлісєвич є такі, це там такі є Луганський. І, і їх там реально десь десяток. Вони освоїли тіктоки, вони освоїли соціальні мережі. І вони почали запрягати проросійські наративи крізь нібито призму свого американського і взагалі канадського і закордонного бачення. Тобто, дивіться, якщо ми сидимо в Європі, <clears throat> в Штатах і в Канаді, і в Італії, і у Франції, і в Іспанії, тобто це нібито означає, що ми не є російськими пропагандистами, бо ми європейці, напівєвропейці, напівамериканці, напівканадійці. І з приходом вони активно шатали українську владу під час повномасштабного вторгнення, і з приходом Трампа запрацювали в рази сильніше. Тобто вони почали розповідати, це дало їм буст, да, а, тобто підштовхнули їх <clears throat> проштовхувати проросійський порядок денний через американський порядок денний. Типа, це не Росія, це американці змушують і вимагають від вас здати території. Тому, коли це робить Гончаренко, коли це робить Кличко, коли це робить Ярославський і інші проросійські мразі і покидьки, через нібито призму американських хотілок, ми повинні розуміти, що вони працюють саме на Росію. Тому що і Трамп, і Уіткофф, і Венс працюють саме на Росію. І нічого американського тут немає. Так, вони американці, але вони не представляють інтереси всього американського народу. Вони представляють на сьогоднішній день інтереси Росії. Тобто, сьогодні стало відомо, що син заступника керівника Ц Р У воював за російську армію. Тобто, якщо людина американець або ж...
Ну, там
Да, або живе в Сполучених Штатах, або живе в Європі і посилається нібито на уряд європейських і американських країн і на їх бажання. Але ці бажання співпадають з бажаннями Путіна, то людина працює саме на Путіна. Тому коли Гончаренко каже, зробіть так, як хоче Трамп, визнайте Крим російським, Гончаренко працює не на Трампа. Гончаренко працює на Путіна, тому що це Путін хоче, щоб Крим визнали російським. Ось в чому проблема. Ну, навіть не проблема, це потрібно розуміти, це очевидно. Але для дебілів оця от американська, європейська ширма, вона спрацьовує. А у Гончаренка, у Кличка їх прихильники переважно дебіли, бо нормальні люди з нормальним рівнем критики, вони не витримують в дискусіях з тим от кагалом, блін, єбанатів, які сидять у них в коментарях. Розумієш? І не хочуть цього бачити, не хочуть цього чути. Розумна людина повинна пам'ятати, що це російська пропаганда крізь американську призму. Все.
Е, я, я це прекрасно розумію, але просто, знаєш, от, що називається медіагігієна, те, що от відбувається, ми це розбирали на тижні. Вже сказано, пересказано про те, що існує українська конституція. Така проста книжечка, вона недосконала, вона не передбачає відмову від українських територій.
Угу.
Тобто це можна зробити, ми скоро скінчимо. Скажи, що ми скоро... Чи це папуга прилетіла?
Та цей кіт прийшов. Іди сюди.
А,
Іди сюди. Іди, я покажу вівсянку.
от.
Іди до мене.
<laughs> А, це однооке оце от.
Це мій, да, це мій одноокий кіт.
Те, що ти з фронту, те, те, що з фронту привіз.
Бахмутський.
Е, е, та, дивись, ми говоримо про такі речі, які, ну, не передбачено Конституцією, тобто має відбутися всеукраїнський референдум, і тоді більшість має проголосувати про те, що там нам Крим не потрібен, і окуповані території, ми від них відмовляємося. Я тяжко уявляю такі результати референдуму, тому що це неможливо. І про це було сказано, пересказано. Тобто ці всі речі, які там вкидаються, мені, не знаю, що ти скажеш на це, але мені подобається, що президент України, хто б він не був, він працює на випередження, він теж вкидає свої тези і говорить, що це неможливо. Наприклад, що відмова від НАТО, вона неможлива. Там з'явилася інформація, знов-таки це злив, про лондонські перемовини, про що, про що ніби домовилася Україна, на що Україна може піти. Україна може визнати, що це окуповані території, про НАТО там взагалі не згадується, і Україна вимагає постійно певних і зрозумілих гарантій безпеки. Ну, без, без цього ж нічого. Тобто на А чотири за підписом Віткоффа це так не працює і не спрацює. От я про це можу наголосити. Просто чому ці люди, ну, мер Києва і народний цілий депутат дозволяють собі, значить, розводити паніку. Ну, не тільки вони, таких, таких маси.